Так, сьогодні ми будемо спускатися на саміках отуда.
Привет. В нас, коли ми з'їжджали звітом, при тому, що ми мало з'їжджали, десь 100 метрів, тут десь 200, а то й 300 метрів. Ми коли з'їхали 100 метрів, то просто Влад і я опекли пальці. В мене ще досі печучі.
Коротше, все, я ставлю бананку. Да.
А, буде чути наш крик.
Да.
Ой, ой, тут вже швидко.
Ну тут просто, коротше. Я десь їду десь 30 км за годину. Все, я зупиняю, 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 зупиняю. Мене вже. Ой-ой-ой. Мене через капці чути тепло. А, мене вже капці гарячі. Ти подивись, воно отуда все стерлось. Юра! Мінус капці. У мене ця шкурка. Я боюся. Я отако приторкаюсь, в мене вже пече.
Доторкнись до мого.
Не хочу.
Бляха, ось
А воно ще більше пече, я тобі кажу.
от що називається неякісні капці. Покажи ще свої.
Ні, це не якість, це в тебе. Бач, в тебе не до кінця, типа, бач? А оце от, дивися, в мене до кінця, в мене стерлося чи ні? В мене чуть-чуть стерлося.
Покажи.
Ну, почекай, я точно подивлюся.
Так, стерлось.
Ні, а, це щось мокре. У мене нічого не стерлося. Чекай. А, я не тою ногою тормозив. Ні, не тою. Я не знаю, якою тормозив.
А ти отак. Стоп. Я ж не цією тормозив.
Може, це від. Ні, там нічого нема.
Що так?
Ти, значить,
Я ж так не їжджу. Я так не вмію їздити. Ну що?
Покажи, а ну покажи ще раз.
Типа ось. Як це капець? Я не вмію так тормозити.
Може, ти коли їхав, просто перестроївся. Ні, ну, я боюся зараз.
У мене воно що, димиться?
Покажи.
Ні, я реально. Ні, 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 я не вірю. Воно не димиться. А, в мене ж оце теж штука желізна. Ой, мене ніби щось впекло, але.
Ні, не пече. Я на краєчку доторкаюся.
Ні, воно чуть-чуть пече.
О, з того боку.
Ну, от ти бачиш?
Я поняв, що у тебе поплавилось. Бачиш ця штука?
Да, вона поплавилась. Да, подожди, чекай, чекай, чекай. Дивися.
Воно аж до заліза.
От
Чуєш? Запах.
Да, чути якимось горним. От воно до заліза просто протерло його. Настільки сильно ми тормозили. Дай якусь паличку.
Бляха, а тут в тебе прям так виблискує аж.
Ну, треба якусь паличку знайти, щоб типу.
Щоб забрати.
Да.
Бляха. Ой-о!
Вот є якась.
Та пофіг як.
На, бери.
Знаєш, скільки вони коштують?
На собі бери.
300 гривень. То мало.
Це треба забрати. Ні, воно. Да.
У мене.
Ні, воно реально, дивіться. Воно реально пішло.
Я більше не буду спускатися, чесно. Я ще повністю. Я боявся, бо чому щось тепло, я боявся, щоб до п'яток у мене не прийшло.
Десь, десь. Це кусок пластмаси. Це кусок пластмаси просто.
Виходить, Влад, в тебе ще воно сильніше.
Воно сплавилось.
Коротше, я дзвоню на маму. До мами, Влад, ти зараз будеш тихо, ми будемо слухати реакцію моєї мами.
Якщо я це викладу в YouTube, то нічого?
Не надо.
Надо.
Я не буду тобі.
Окей, я заблюрю твоє лице.
Та ні, взагалі забери. Реакцію тоді.
О, він дзвонить до мами.
Без звуку будемо. Субтитри включимо. Так.
А там субтитри. Я не буду субтитри саме.
Я потім розкажу реакцію. Ой. О, все, тихо. Все, відходь, я не розкажу.
Та ж ні, я не. Він зараз дзвонить до мами. Або я поки подивлюся на його тормоза, що там сталося. Тут вже просто отако, якщо притиснути, ну не притискати, а взагалі. Чути, типу, ну, вогонь. Дивіться, все колесо в цьому чорному, білому, що у нього на кросовках.
Але він дзвонить. Я не знаю, що буде далі. Я зараз, ну, поставлю на паузу, потім подивлюсь. Вам скажу, що сталося далі.
Повністю просто така біле, чисте вже стало типу. Ага, ти там.
Коротше. Йому тільки що сказала мама.
Саме головне, не що ти здоровий.
Та в нього мама так. Ну дивись, покажи на камеру. А, ні, я вже зняв. О. <coughs> Його мама сказала. Вона нічого не сказала. Щоб ви поняли, вона нічого не сказала.
Бляха, там дирочка.
Покажи дирочку. Просто поставив так капець. Тут та дирочка!
Але вона не
А вона пробита.
До того тільки.
Вона пробита.
Але не- Там типа синє. Синє захистило. Уявляєш, наскільки вони були гарячі в той момент, щоб вони пропеклися.
Жорстко.
Вони ще досі теплі.
Так, а ну попробуємо наші тормоза. У мене вже більш-менш вони вже стали не гарячі.
У мене теж.
Вони вже взагалі не гарячі. Ні. А, все, у мене вже вони не гарячі. Ось кусок пластмаси. Кусок подрібненої пластмаси.
Але в мене виходить пластмаса. От що називається, не треба пластмасові томати.
Це дивіться, <gasps> це поплавлена пластмаса. Ну, типа, коли їхав я,
Влад, хтось сказав, що треба 500 градусів температуру.
Це пластмаса, а не.
Так 1000 градусів для заліза. А де це 5? Ладно. Кажи, що у нас було 500 градусів, коли ми їхали.
Я не вірю.
У мене босоніжок пропікся. Думаєм, думаєм.
Коротше, все, всім пока.